У мене до вас маленьке питаннячко є. До всіх. Підніміть, будь ласка, руки всі, хто дивився 2025 року Ліло і Стіч. Окей. Добренько, дякую. Хлопці, дівчатка, тепер до вас питання. Хто дивився з вас Ліло і Стіч із батьками? Угу. Я знаю одного тата, який 3 рази ходив. Чудесненько, окей. Вас самих, я так розумію, більшість пускали. Сідайте, сідайте, забігайте, не чекайте собі, сміло забігайте. Окей. А хто з вас дивився оригінал 2002 року? Окей, навіть більше людей. Да, діти, там ще така графіка, знаєте, була якась дивна, будто її 23 роки назад робили. Ось, знаєте, Ісус у свій час так само говорив прикладами, які були дуже близькі тогочасним людям. Це були землероби, рибалки. Ісус не говорив про якісь високі матерії, Він говорив про те, чим люди займалися. Да, якщо я зараз би почав говорити про те, як правильно копати землю, то, скоріше за всього, 90% з вас вам ця інформація взагалі ні про що не говорить. Ось, навіть про рибалку. Напевно, тут є люди, які рибалять, але немає людей, які рибалять кожний день. Правильно? Це не те, що близьке для нас, людей 2025 року. І знаєте, ми можемо використовувати приклади з того, що близько нам. Знаєте, що це може бути? Це може бути мультики. Це те, що близько нам. Всі ви дивитеся мультики, навіть дорослі дивляться мультики. Це нам дуже близьке. Якщо ви не дивилися цей мультик, буде великий спойлер. Я не знаю, знаєте, як на відео кажуть, переключіть або... Ну, я вас не буду просити вийти. І так, хочу вам дещо розказати. В оригінальному мультику 2002 року звучить дуже відома цитата. Вона звучить так. Охана – це сім'я. Сім'я – це коли нікого не залишають і не забувають. Добре звучить, правильно? Це нагадує Божі слова. Не залишу тебе і не покину тебе. Ісус Навин 1:5. Не бійся, бо... Хто мені допоможе прочитати? Бо я з тобою. Ісая 41:10. Це дещо означає. Бог дещо говорить через ці слова. Він говорить, що Він ніколи не покидає нас. Він ніколи не кине нас.
Ця штука працює. От так. Ага. Чудесненько. Знаєте, ми з вами дуже схожі на Стіча. Всі ми, всі тут присутні дуже схожі на Стіча. Знаєте, яким він був створеним? Хто пам'ятає? Яким його створили?
Щоб він руйнував все, що бачить на своєму шляху.
Да! Щоб він руйнував все, що бачить на своєму шляху. Це єдина його місія, єдина задача – зруйнувати все. Просто втілення зла. І ні каплі, ні каплі добра. Це його природа. Він був створеним, неслухняним, а ми з вами народжуємося якими? Святими. Ні, якими? Грішниками ми з вами народжуємося. Слухайте, вас ніхто не вчить ображати інших, вас ніхто не вчить брехати, обманювати, робити зло. Вас ніхто цьому не вчить. Але ви вмієте. Ми всі з вами вміємо. Ми народжуємося. Оце у нас прокачана річ. Але те, що в нас в крові, цей гріх, гріховна наша природа, дещо говорить про нас. Але добру, любові, чесності, справедливості, як бути вдячними, прибирати кімнату в кінці кінців. Це потрібно вчитись. І батьки дуже багато у вас вкладаються, щоб вас цьому навчити. Правильно? У Стічі, як і у нас, не дуже добре все виходило. Щось воно, я не переключав так далеко. Давайте попробуємо вернути. У Стіча, як і у нас, не дуже добре все виходить. А хто йому допомагав, пам'ятаєте? Ліло йому допомагала. Правильно, Ліло терпляче вчила Стіча жити по-новому. Правильно? Так само Ісус не залишав нас із нашими гріхами. А Святий Дух допомагає нам змінюватися. Є справжня охана. Найбільший приклад любові – це жертва Ісуса Христа. Щось воно кудись ділося. Це жертва Ісуса Христа на хресті. Послухайте, Він був залишений усіма, щоб ми ніколи не були залишені. Ви чуєте мене? Він був залишений усіма, щоб ми ніколи не були залишені. Послухайте ще раз. Він був залишений усіма, щоб ми ніколи не були залишені. Бог показав, як сильно Він нас любить тим, що Христос помер заради нас, коли ми були ще грішниками.
Ось що таке справжня Божа охана. Любов, яка не кидає навіть тоді, коли ми не заслуговуємо. Послухайте, Божа охана – це любов, яка не кидає навіть тоді, коли ми не заслуговуємо. У нових версіях мультфільма інколи змінюють слова. Зачасту, коли мультики міняють, знаєте, їх перезнімають, там щось додають, міняють, змінюють слова, сенси, пристосовують їх, так сказати, під наш час, сучасну культуру. Наприклад, додають акцент. У 2025 році в Ліло і Стіч дещо додали. Вони просто додали деяку річ. Зараз Охана там звучить так. Охана – це не забувати і не покидати. Але також не забувати про себе. Таке маленьке доповнення. Це все добре, але про себе теж не треба забувати. Це звучить досить привабливо, правильно? Але в центрі вже не самопожертва, а людина зі своїми бажаннями. Світ часто говорить: подумай спершу про себе, а потім вже про інших. Поживи для себе, а потім вже подумай про інших. Але Бог каже інше. Бог каже інше. Служіть один одному, кожний тим даром, якого одержав, наче добрий управителі різноманітної Божої благодаті. Служіть кому? Я ще раз запитаю. Захар, кому служити? Я ще раз запитаю, повторіть, будь ласка, ще раз. Служіть кому?
Один одному!
Кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Ісусові істини, вони не змінюються. В цьому світі змінюється все. Його істини, вони незмінні. Ми з вами як Стіч. Нам постійно потрібно вчитися любити і служити. Ми не можемо зробити це самі. Нам потрібний хто? Бог нам потрібний. Нам потрібний Ісус. І Він наш учитель, наш друг і наш Спаситель.
Справжня охана. Давайте всі разом прочитаємо. Справжня охана – це Божа сім'я, у якій ніхто не забутий і ніхто не залишений. Друзі, давайте ще раз прочитаємо. Справжня охана – це Божа сім'я, у якій ніхто не забутий і ніхто не залишений. Амінь. Хай Бог нас благословить бути дійсно Його поклонниками, любити Його і знати, що Він нас ніколи не залишить, адже Він любить нас. Навіть тоді, коли ми були ще грішниками, Він пішов на хрест. Давайте встанемо, помолимося з вами. Дорогий Бог, ми тут перед Твоїм лицем. Ми, як той Стіч, Господь, народжені гріховними. Нам потрібно вчитись любити. Нам важко, ми не хочемо слухати, ми хочемо жити для себе. Але Ісус, як Ти Стічові дав Ліло, так Ти, Господь, є нашим Богом. Але Ти нас полюбив ще до того, Господь, як ми народилися. Ти нас врятував до того, як ми ще появилися на світ. Ісус, ми дякуємо Тобі, що Ти своєю кров'ю омив нас, викупив нас і полюбив. Благослови, Господь, щоб ми росли в Тобі, розвивалися і щоб трималися двома руками Тебе, Ісус. Адже тільки Ти можеш нас врятувати, Господь, від нашого грішного життя. Да буде прославлене Твоє ім'я. Амінь.